Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мої Орхідеї, мене звати Алла. І сьогодні хочу вам показати свої маленькі орхідейки, вони ще підлітки, <laughs> які в мене ростуть на кухні, підвішені над підвіконником. Так, ось вони малютки. І хочу вам показати, де вони висять. Напроти вікна трохи засвічує, але все ж таки, я думаю, ви зрозумієте, ось три підвісні в мене там такі штуки висять сплетені. І вони там висять. Я їх зняла, щоб полити, і думаю, заразом покажу вам і собі залишиться відео на пам'ять. Так, це у нас согошіта. Подивіться, яка гарна. Вони, до речі, всі ті, що я вам зараз буду показувати, вони в цьому році квітнуть перший раз. Тож, в мене дуже велика радість, я довго чекала на це. Так, і дочекалась. У мене тут невеличка перерва була, тому що прибіг малий, йому тут потрібно щось постійно. Так, це согошіта. Гарна така. Потім це також невеличка така, такі, як бархатні квіти. Вона там підписана, але там підписано кодом назви, я її не знаю такою, підписано кодом, але дуже гарна. В неї такі маленькі квіточки, і вона як бархатна, така гарна. Також перший раз квітне. Так, а цю ви вже бачили. Ну, як ви бачили? Бачили саму рослину, як вона квітне, не бачили. І я також не бачила і не знала, тому що це орхідея з партії тих уцінок, які я купила <laughs> цілий жмуток за 3 копійки. І нарешті одна з них, та, яка була сама жива, сама більш-менш нормальна, уже квітне, з нею все добре. Інші я покажу, в якому вони зараз стані, там є по них деякі зміни. А ця зацвіла. Я не знаю, що це за сорт такий. Якщо хто знає, в кого таке є, напишіть. Ось такі гарнюські. І саме останнє, зараз я вам покажу її. Я також купляла її, не знаю, чи що це за сорт, і подивіться, яка вона получилась цікава. В мене є схожа орхідея на цю, яка має назву Амадора, але в неї нема таких рюшевих пелюсток. Можливо, це якийсь мутантик. Як бачите, вона тільки на одну сторону, на іншу сторону пелюстка якась непонятної форми. Я думаю, що я дочекаюся наступного цвітіння, тоді буде більш зрозуміло, що воно <laughs> таке, з чим його їдять.
А поки що квітне так. Ну, також дуже гарна, така веселенька, жовтенька, яскрава, як сонечко. Тож зараз я їх буду поливати і ставити на свої міста, хай ростуть далі. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь, будемо спостерігати за ними далі.